Добрий день, шановні майстрині! Поговоримо про сорочку лічильною гладдю Закарпаття, традиційну давню. Е, значить, дивіться, один рукав вже готовий, другий рукав в роботі. А для того, щоб вишити цей рукав, схема не потрібна від слова зовсім. Я зараз вам поясню, чому. А, тому що, дивіться, спочатку ви з'ясовуєте, де у вас верхня межа має бути рукава, вишиваєте ось цей ромб і від нього шиєте в обидва боки бордовою ниткою ось ці ромби. Далі робите розмітку на ромбах. От, і знаючи, це теж вишивається, схема не потрібна, тут просто треба собі визначитися з кроком. Я окремо ще зніму додаткове відео, можна зробити зубці ширші, вужчі, більші, коротші, ну, це все діло не обов'язково один до одного, так як я робила. Я покажу інші варіанти, можливо, вам зайде якийсь інший варіант. Далі робимо розмітку. Я роблю розмітку ниткою з купи причин. По-перше, маю досвід зіпсованої майже готової сорочки, а от, яку вишила і на який маркер не відправся. Через то цим всім новомоднім штукам не дуже довіряю. По-перше, якось вони мені не зайшли. А по-друге, шматки, залишки ниточок завжди від роботи є. І, ну, нащо щось купувати, якщо ми використовуємо те, що є. Мені прокласти нитку краще, я так собі знаю потім, як рахувати, мені так видніше. Значить, пояснюю, щоб вишити ось цей ромб, вони, до речі, зеркальні. Тут, де цей голубий, то він тут голубий, тут, де зелений, то тут зелений. Рукава сорочки зеркальне одне до другого. Тепер дивіться, дивимося, як в нас вишивається цей ромб. Вишивається він в нас просто, тобто від середини відраховуємо п'ять ниточок, і ось по жовтій ниточці від п'ять ниточок в цей бік, п'ять ниточок в цей, десять заразом. Прокладаємо по жовтій і по рожевій ниточці десять ниточок, десять ниточок. Спускаємося вниз, значить десять було вісім, шість і так далі. Крайня, край, крайній в нас шажок дві ниточки разом. Завершили попід вишивкою, хоч зверху, хоч знизу, попід ниткою проходимо голкою до точки зменшення в другий бік і проходимо, прошиваємо так само цей ромбик в другий бік. Ну, я спочатку шила вверх, тоді шила вгору переважно. Тоді спускаємося три нитки вниз і ставимо три нитки стіжок по, по в даному випадку блакитній розмітці, ставимо стіжок три нитки вниз. Далі з обох боків п'ять ниток, п'ять ниток, ось у нас ці стіжки. І потім по три беремо Дві нитки із цих п'яти, які були п'ять, три нитки стібок робимо вниз. Раз, два, три таких стібки. Попід нитками на звороті проходимо вверх, можна з лиця, це як кому подобається. От, і проходимо три нитки сюди. Попід нитками проходимо і йдемо догори. Робимо три стібка за три нитки. Раз, два, три. Робимо стібок з п'яти ниток і два кроки вниз по три, по три нитки. Знов робимо два, піднімаємося наверх, робимо два стібка, робимо за дві нитки крайньої третьої і знов робимо п'ять ниток. Я це все окремий кожен елемент із цього вишиття зроблю вам з великим збільшенням, як вишити кожен цей елемент. От, зроблю вам кожен цей елемент окремо. Тобто тут у вас на вишитті всього нічого. Ось такий елемент, ось реп'яшок в нас. Ось реп'яшок, цей елемент теж я вам покажу окремо, як його вишити. Тут теж чистої води рахування, вам не потрібна схема. Далі, як ви вишили центральний елемент, від центрального елемента ми його обходимо. Ось я рожевою вже обходжу. Після рожевої обійду жовтою, після жовтої синьою вже дам відповідно цей синій, синю фігуру. От. Далі синє обшиваємо червоним, червоне зеленим і потім цей ромб обводимо. От. В принципі, можна від зворотнього, то есть обвести, але є а, загроза помилитись десь в одну ниточку, і потім то все виймати або розвипорювати. Ну, я не раджу робити там, де можна помилитися. Тобто можливість помилки в ліку... в рахуванні, в лічбі треба звести до мінімуму. Через те раджу від серединки вишивати ромби до країв. Там навіть якщо ви десь щось і помилитесь, то у вас тут є можливість це приховати. От, тобто воно не буде аж бозна як помітним. От. Тут е, так само ви, як закінчите ці чотири ромби, то тоді даєте е, обводку, даєте розмітку і після розмітки заповнюєте ромби. Будуть окремі відосики е, по кожному моменту, і плюс я зроблю змонтований відосик всього підряд. Як кому заходить, чи кому одним відео добре, чи кому кожен окремий елемент гарно дивитися окремо. Складного в роботі немає. Робота затратна по часу і робота затратна по концентрації уваги. На один рукав в мене пішло чотирнадцять днів по десять годин. Це один рукав. І то це основний узор на рукаві, бо ще на рукаві, по-перше, буде, будуть збрижі і вишивка по збрижах, і на рукаві буде знизу вишивка по краю рукава, як його назвати, Там воно таке, ну, покажу, коротше. От, тобто це ще не кінцевий варіант рукава, а на нього пішло чотирнадцять днів по десять годин. От, тобто просто роботи багато. Робота не складна, але треба бути дуже уважним, треба бути зосередженим. От, і результат тішить. Що можу вам сказати? Результат тішить, роблю як для себе, хоча ну, <laughs> роблю на замовлення, вишиваю на замовлення, але з задоволенням і кайфом як для себе. Ну, тішуся з тої роботи, кла- класна робота взагалі. Її багато, але вона класна. От, тож, складного особливо нічого немає. Знову ж таки, можна, якби було чуть більше часу, можна було б робити абсолютно ідеальний виворіт, і з звороту в нас би було геть як лицева сторона. Так як з часом у нас трошечки сутужно, то зворотня сторона ось така. Тобто вона непогано охайна, але можна краще, чесно кажу, що можна краще. Тут трохи поспіху все-таки є, відповідно, цей. Це відображається на результаті. Тому що терміни піджимають, я нервуюся з цього приводу, що в мене по часу я обмежена. От, і звідси така ситуація з тим, що я не особо задоволена зворотньою стороною, бо об'єктивно можу краще точно. Так, ну ось вивів рукав вам повністю. Так, тобто я це все змонтую, покажу вам кожен елемент, як вишивати. А, дивіться, тут є два варіанти заповнення ромба, а, тобто ось такий і реп'яшок. <clears throat> Є ще варіанти, я вам додатково їх е, теж знімлю. Їх немає і не має бути на цій роботі. От, але в цілому їх можна дати, то я вам їх покажу додатково. Це ось сліди від зап'ялення після прання і прасування, воно все відійде. От, в мене п'яльце по роботі сорок на сорок на п'ятдесят, тобто в мене вишите поле для роботи сорок на п'ятдесят. Можна більше би б, але воно не дає такого натягу. Можна менше, тоді натяг буде ще кращий. Тобто, якщо ширина у вас буде... Чим круто? Круто тим, що в мене повністю, ось дивіться, якщо я вишиваю рукав, от я вишивала Даринину сорочку, в мене на Дарининій сорочці зашивка по рукаві йшла тридцять сантиметрів. В мене повністю лягає, ну, будь-який, навіть самий максимально зашитий рукав, повністю лягає весь рукав. І я велику частину бачу одночасно, і шити мені дуже зручно. Тобто такі от пяльця саме те.
Тобто ми беремо пяльця для вишивальних машин і використовуємо для ручного вишивання. От, ніякого велосипеда, нічого нового. Там он рекламують якісь прикольні е, китайські пяльця, е, цей, нові станки, нові металеві. Е, дуже спокусливо на рекламі виглядає, як воно в нас з'явиться, цікаво буде спробувати, але поки що для мене оце оптимальний варіант. Зараз в мене воно все в руках, але в мене є на замовлення зроблено тримач, я його використовую, коли шию безпосередньо, коли я шию на камеру, щось буду робити на камеру. Тримач мені незручний, тому що в мене там робота знаходиться під кутом сорок п'ять градусів, мені немає як налаштувати зйомку. Під, ну, штатив в мене не, не стає ніяк так зручно, щоб зробити зйомку. Через то для зйомки на руках тримаю, показую вам. Горизонтально лежить робота. От, а безпосередньо при роботі заправляється все в станок. Станок робила для себе, замовляла індивідуально, його стандартного такого немає. Ніхто його стандартно такий не робить. Хоча дуже прикро, чого, того, що дуже зручна, класна штука. От, якось так. Тож, покажу окремі елементи по заповненню, покажу, що до чого. Справитись з цією роботою може навіть початківець. Тут нічого тяжкого немає. Найскладніше під час роботи – це пильнувати нитку, щоб вона не в'язалася в вузлик. Це найскладніше, тому що це зосередження потребує повного, нічого ні дивитись, ні слухати на фоні при роботі ви не зможете, тому що ви маєте зосередження будь, ну, на сто відсотків лише на роботі. Інакше налажаєте сто відсотків. Знову ж таки, досвід вишивки велике значення має. Я беру нитку при роботі, коли в мене великий елемент, от коли вишивала ті, оці ромби, то бордову нитку брала два з половиною метра робочу. Коли в мене ось зараз буде ось тут цей маленький, такий як зелений блакитний ромб, то ось у мене робоча нитка метрова. Шию в чотири складання. Як розділяти нитку для вишиття, я думаю, знаєте, якщо що, в принципі, теж знімлю окремо, вставлю, покажу. Е, хотіла, дуже хотіла взагалі зробити онлайн-трансляцію і показати другий рукав від А до Я, від першого стібка до завершення, повністю знятий на зйомку. Але Четверо власних дітей, четверо кошенят і чужі діти, які мене смикають постійно в тому плані, що щось мене запитують, щось до мене озиваються. В разі з котами, то вони стрибають на руки на роботу. Коли, ну, коли робота отак знята, а не на станку, вони стрибають на роботу. Коли робота на станку, вони цього не роблять, бо там нема такої технічної можливості. Відповідно, вирішила, що піджимають терміни, і якщо я буду знімати відео, то я ризикую не встигнути вчасно зробити цю роботу. Тому, вибачте, буде так, побачите готову роботу відео, побачите ось зараз зйомку в процесі, от, і це є, і, відповідно, покажу кожен окремий елемент, поясню, чому вам не потрібна схема для того, щоб вишити подібну сорочку. Плюс розберемо ще, як я завершу цю роботу, віддам, розберемо подібні сорочки з подібними узорами, там є інші елементи, я вам теж покажу, чому вам не треба купувати для цього схему. Бо якщо вам вона подобається, якщо ви хочете закарпатську сорочку, то її можна вишити без жодної схеми. Просто подивилися на фото, що до чого, подивилися в відео в мене елементи, ті чи інші, які вам сподобаються, бо вони є з різним наповненням. Оця сорочка тут лише лиштва. Є сорочки там, де є ще вирізування, є сорочки там, де є ще елементи змережування. Я покажу вам їх окремо кожен. І, відповідно, при бажанні ви зможете собі вишити будь-який варіант закарпатської сорочки без схеми, не витрачаючи грошей на схему. Тому що тут нема, ні, нема потреби в тій схемі від слова абсолютно і зовсім, це рахування. Тут треба просто подивитися от з відео, який ритм рахування, от, і який крок береться. В мене тут три і п'ять, тобто, ну, покажу, розкажу, буде зрозуміло. І, відповідно, можете виконати. Схема тут без, без потреби, в принципі. На більшість технік, крім хрестика, схема насправді не потрібна. Я, ну, дивлюсь, наприклад, на фото готової роботи, мені зрозуміло, як шити. Я дивлюсь на схему до цієї роботи, і там взагалі непонятно, що з ним робити. Тому от давайте ми будемо так, як колись, щоб у вас було розуміння, як це робити при спогляданні готового виробу. От, так як колись воно було, що людина бачила готовий виріб, їй подобалося, вона собі вишивала ідентичний, не маючи в наявності того вироба на руках. От, в нас зараз все легше, ми можемо мати фото, підглядати, якщо що десь засумнівалися. О, е, тому от якось так. Ціль навчити вас вміти шити так, як я, тобто без схеми.
Для таких робіт схема не потрібна, наголошую. Наполягаю, що вона не потрібна. Вона відволікає, в ній нема потреби. От. Я для цієї роботи схему зробила, я в неї жодного разу не дивилась, нема там що, на що дивитися. От, якось так. З мене тут сміється донька і каже, звичайно, як ти вмієш робити схеми, подивлячись на готову роботу, то тобі не треба схема, бо тобі що робити схему, то то, то саме думання, що шити зразу, то то те саме думання. Я вас переконую, що якщо ви подивитесь, як я вам покажу відшивку елементів і спробуєте повторити, то в будь-якої майстрині, навіть зовсім без досвіду, все точно вийде. Це не складно, я наполягаю. В дитини вийшло. Тобто дитина поруч з цікавості повторювала, і прям, ну, їй спочатку здавалося, що це дуже складно, потім аж зареготалася, наскільки це просто. Тому, якщо дитина тринадцяти-десяти років спроможна повторити, то будь-яка з вас точно зможе. От гарантовано. Гарного дня!